Привітики! Вітаємо вас у новому відео. Я вже хлопців перевдягнула на весняні куртки, ну, на такі весняно-осінні. Взагалі витягнула перше, що було, Василько, не їж куртку. Перше, що було, витягнула. Коротше, вони в мене такі вже сьогодні весняні, да? Да, Василько перезувається, саменький. Василько вміє, да?
Так і мене забере тут, а ти мене
Да, мама прийде тебе забирати.
а, а ти вона забере тут, отут, а садочок отут. І може мене забрати.
Да?
Вову ти можеш забрати.
Іди, вже там їдять, а ти ще не взутий.
Вову? Ти Вову?
Де твої тапочки?
А ти Вову запитай отут, і потім в садочок.
Да. Да, я заберу спочатку Вову, я завожу Вову першу, потім тебе. А забираю на, також Вову першу, а потім тебе.
А це я поскладала у доміка це.
Да? Да.
А я теж хочу маму.
Ти молодець, ти складав доміка тут, да?
Да, я це складала.
Ти як тато будуєш будиночки, да?
Да, я подумаю, будинок.
Да, молодець. Зараз чекаю Юрчика, ну як чекаю, зараз піду подивлюся, де є куртки на нього, вітровки весняні, бо потеплішало дуже, а його минулорічна вітровка, вона і позаминулорічна, вона дуже-дуже на нього мала. Мала в рукавах, мала в довжині і взагалі ніби з меншого брата. Хлопець дуже сильно виріс, так само, як і Василько, але Василька куртки були у нас на виріст. І саме він цього року до них доріс. Ось, тому я думаю, що весну побігає, а вже на осінь, напевно, щось буду купувати із вітровочок, бо теплі куртки є, а ось таких тонесеньких, то на цей рік точно є, а на наступний будемо бачити. Все ж залежить від того, як діти ростуть.
Поки чекала я Юрчика, то вирішила заглянути в магазин побутової техніки, придивляюсь все-таки щось вже для нашого будинку.
Монтую зараз відео і хочу трішки додати до цього шматочка, яке знімала вчора. Я придивлялася техніку, не тільки газову плиту, взагалі там було декілька варіантів того, що я хочу. Я із самого початку розглядала чисто газову плиту, яка буде підключатися під балон. І що хочу сказати, їх не так багато йде, зараз ідуть більше комбіновані газові плитки із духовками електричними, але я якби цей варіант не дуже хочу. Якщо вже брати такий варіант, то краще брати газову поверхню і електродуховку. Тоді електродуховку можна поставити вище, в такий пенал спеціальний, і буде зручніше туди заглядати. Якщо вже брати великою газовою плитою, то це тільки разом із газовою духовкою. Ну, для мене це так. Тому я розглядала декілька варіантів, там Були металічні, тобто нержавіюча сталь, і також були фарбована одна. До речі, фарбована була одна. Не пам'ятаю, яка фірма, здається, Electrolux. Вона біленького кольору і вона більше входить по дизайну нашої майбутньої кухні. Я взагалі чому пішла подивитися? Я хочу десь, можливо, влітку, можливо, під осінь взяти собі практично всю побутову техніку для нашого будинку. Як ви знаєте, що я активно займаюся зараз комунікаціями, ремонтом в будинку, і я планую на це літо там просто пожити, а на наступне літо туди переїхати. У нас Василько має піти там в школу, тому мені треба техніка. Дивилася, газова плита мені підходить, вона десь одинадцять тисяч гривень. А ось нарешта це просто космічні суми. Хоча і газова плита одинадцять тисяч гривень це не так вже й дешево. Надивилась холодильника великого, морозильну камеру нам туди нову. Ми з чоловіком думали, заберемо цю з будинку, ну, вірніше, з квартири. Але зараз, якщо хтось не знає, то взагалі повністю вся електротехніка стала набагато економніша у електроенергії. Тобто, я дивилась, наша морозильна камера бере за годину сто сімдесят ват, ця старенька, а нова морозильна камера бере до одного кіловата за цілу добу. Тобто це дуже вигідно, і тому, якщо ви маєте якусь стару техніку і багато платите за електроенергію, то моя вам порада: продайте стару техніку і купіть собі нову. Тому, можливо, таким чином зекономите собі декілька сотень кіловат. Все, продовжую влог далі. І, до речі, я ще поки нічого не купувала з техніки, але прицінилася. Прицінилась на посудомийку, Bosch, холодильник ел джі і газову плиту Electrolux. На рахунок взагалі пральної машинки я ще нічого не обрала.
Все велике.
На дорогах тут майже вже нікого немає. Всі в центрі на базарі.
На базарі ми з Юрчиком підійшли до моєї куми. Ось таку красу вона продає. Звідси ж і моя трояндочка маленька. До речі, посилання, де можна це все замовити, в неї я залишу в описі під відео. Вона продає тільки на базарі, продає у групі своїй у Фейсбуці і більше ніде. Тому, якщо ви бажаєте щось із цієї краси придбати, то заходьте за посиланням.
А в мене тут новенька посилочка від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Взяла я декілька упаковочок кави.
На святкування восьмого березня. Ця кава – це подаруночки у дитячий садочок вихователям моїм, моїх дітей. Я дуже їм вдячна за те, що вони займаються з моїми дітьми, граються, доглядають за ними. Коротше, минулого року я заносила тільки Васильковим вихователям і нянечці. Обов'язково няня також заслуговує на хорошу каву. А кава від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters – це просто неймовірний подаруночок. А тут у мене п'ять упаковочок, шоста в мене є ще вдома. Ось, тому я замовляла тільки п'ять штучок. Зараз покажу, яку саме я взяла. Це, звісно ж таки, лінійка, знову ж таки, Тафлер. Ось цю я беру вже, я не знаю, напевно, шоста, сьома, а то й, напевно, десята упаковка, бо цю каву я п'ю вже більше, ніж два роки, і це найкраща кава, просто яку я куштувала. Я не люблю сильно таку крепку каву, не люблю з гірчинкою. Ці всі кави, ці всі смаки, які я обираю, вони ніжні, вони такі, знаєте, ось це, до речі, новинка. Це я вперше взяла, здається. Ось це я, певно, взяла вперше, до речі. Ось. А решта уже на повторі. Цю, напевно, вдруге взяла. Якось брала. А ось ці, ось ці Ріо, Уганда, Другар чи Драгар. Ну, коротше, Бразил Модж'яна і Класік Крема – це е, постійні мої такі вподобання. І, коротше, хто давно зі мною на каналі, той знає, що це просто моя любов. Ось. А ось ці йдуть, ось це новесенька якась. Я буду дарувати не тільки каву, до кавуськи, звісно ж таки, будуть ще шоколадки. Пам'ятаєте, я купувала шоколадки в Аврорі по акції. Тут іде три шоколадки чорних і три молочних. Білий шоколад я взагалі якось сама не полюбляю і ніколи нікому не беру. Якраз їх шість штучок, не знаю, як поділю. Ось, напевно, буде десь ось так. Десь дві чорних і молочна, і десь дві молочних і одна чорна. Там вони собі самі поділять. Я ніколи не закріплюю ні за якою вихователькою, чи там за нянею, яка їй кава попадеться, або шоколадка. Вони самі між собою це все поділять. Я думаю, Буде супер. Це супер класний подаруночок до свята. Посилання, де можна замовити каву та різні смаколики, лишу вам в описі під відео, а також незмінний свій промокод мама чотири, який надає п'ятнадцять відсотків знижки на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Користуйтеся і смакуйте натуральну свіжо обсмажену каву від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Я сьогодні повісила нарешті новенькі шнурочки на прання. До речі, тканеві. Вони реально класні, вони добре витримують і на років два вистачає. А купувала я такі, типу, силіконізіровані, чи як вони називаються. Коротше, вони рвуться дуже-дуже швидко. Ці класні. Не віриться прямо, що дочекалися того моменту, що можна вішати на вулиці. Єдине, в мене тут не все поміститься, ну, але і так добре. Ходити вішати. Успіла вивісити <laughs> прання, повів вітер, все порозкидав тако. Ну, але саме основне, щоб не було, як вчора з ковриками, які я думала, що в мене вкрали. Так що будемо сподіватися, все буде на місцях, все рівно висохне. Буся, привіт. Привіт, Буся. Привіт, господинька. А в нас вже коврики постелені. Сьогодні перемила знову підлогу. Так приємно по ним ходити. Вони такі чистенькі, да, Буся? Вже навіть мені приємно ходити. Ой, вчора хлопці хотіли халабуду, то стягнули покривало з Вікиного ліжка. Чесно, я його не мала часу і не одягала. Коротше, лишила так, Юрчик своє ліжко, як завжди, не застелив повністю. Ой, не знаю. Там в мене трошечки прання на сушилці сохло. Тут, чесно кажучи, вже так геть повністю все не прибирала, але порівняно із тими днями, <laughs> коли в мене діти кожен день вдома, то в мене таких порядків не буває. Да, Буся? Каже, не буває. Мяу. Каже, підем, підем, мяу. Підем. І ліжко в мене вдень застелене, бо ніхто в ньому на день не спить. А, до речі, вже в мене балкон повноцінно працює. Ось ця штучка з Тему дуже класна. Чесно, на шкарпетки, на труси можна брати. До речі, я ж не показувала, я купила собі хризантему, також у куми своєї. Коротше, до речі, лишу вам посилання в описі під відео на її групу у Фейсбуці. Вона там продає квіти, продає на базарі, продає ще в центрі міста на свята. Коротше, взяла собі хризантему, поки постоїть у мене вдома, а потім я її висаджу на вулиці. У мене тут така вийшла локація із трояндочками та хризантемою. Гарненько.
Покажу вам ще свої порядки. Більш-менш, більш-менш порядки. Ще, до речі, дзеркало не помила. Треба ще дзеркало буде натерти, але біжу зараз в садочок. Тому вже як прийду, сонечко так світить, помила підлогу. Вже три дні підряд мию підлогу по два рази на день. Змінила, до речі, тут покривало на світленьке, вже ж весна, хочеться весни, тепла, краси. Поприбирала на кухні. Коротше, мені подобається. Через годину тут знову буде повний кавардак. Що в мене переться прання безкінечне, ну це вже таке. Да? Да? Ти моя? Да. Моя куцюня, моя куцюня. Хочу з вами поділитися зараз ще посилочкою від моєї підписниці. Взагалі, я розказувала, я не пам'ятаю, чи на каналі розказувала, але в телеграм-каналі ділилася, що шукаю мікрофон, можливо, хтось щось знає, допомогти, бо останній, не знаю, напевно, більше місяця я вже монтую кожного дня на ноутбуці, і в мене, на жаль, на самому ноутбуці не дуже якісний звук, якщо я озвучую. У мене навколо бігають діти, а коли вони хворіють, я озвучую не тоді, коли вони сплять, бо вони практично двоє в день ніколи не сплять, а спить тільки вовчик, а коли ввечері вони сплять, то вони мене тримають так, щоб я їх не покинула. І озвучувати відео мені доводиться в екстремальних умовах, буває шумно, буває, ну, взагалі не до озвучки. І я останній е, час взагалі перестала озвучувати відео. Можливо, хтось і помітив, що в мене живе відео, живий звук або і грає музика. Декому музика не дуже подобається в моїх відео, каже, що заголосно або затихо. В мене взагалі, ну, буває по-різному. І хоч я регулюю це все, але все рівно, ну, вставляти на дві хвилини, а то й більше музику не дуже хочеться. А хочеться багато кадрів показати. І багато що могла би вам розказати, поговорити. Але ось саме через звук це зробити не могла. І я виставила пост, запитала дівчат, хто знає, чи добрий мікрофон, скинула посилання на нього. Ніхто мені нічого не відписав за нього, тому що ніхто не користується, нікому не треба. Але одна із підписниць написала, що вона замовляла такий чи схожий із Аліекспресу давно, хотіла підключати до планшету, але, коротше, до планшету він не працював і довелося їй його заховати. Коротше, він в неї лежав, і вона запропонувала мені його відправити. Звісно ж таки, я погодилася, тому що знаю, що мікрофон мені треба, це все впливає на роботу, на мої відео, на якість відео, на озвучку. І я дала їй свою адресу, коротше, вона мені відправила. Ось така коробочка, можливо, комусь буде цікаво.
Ось так виглядає цей мікрофон, ну, на коробці, моделька. Тут в коробці нічого такого особливого не було. Ось так він був складений. Ну, скажу так, це упакування досить надійно його зберігало, для того, щоб воно нормально все доїхало. Харчується, живлення, вірніше, цього мікрофона іде відразу до ноутбука ю ес бі входом. І зараз покажу вам цей мікрофончик вживу, бо я його розпакувала, і в цьому відео я його вже використовую. Є в мене в двох місцях озвучка, хоча далі я там записувала в оригіналі. Простенький, такий, як на фото на сайті, де я хотіла його замовити. Чесно, не знаю, в яку ціну він купувався на Аліекспресі. У нас вони продаються по майже дві тисячі гривень. Я думала брати оплату частинами і за три місяці віддавати, але дуже дякую Лені за такий класний подаруночок. Це дійсно дуже-дуже мені допоможе, особливо під час зйомки якоїсь реклами, бо я стараюся брати рекламу на канал. Ось, але там треба монтувати, озвучувати, і такі рекламні вставочки доводиться монтувати на телефоні, озвучувати, це не дуже зручно. Там, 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 скрізь це все перекидати і з'єднувати, то краще вже змонтувати на одному місці. Я монтую на ноутбуці, дуже задоволена, і Лена, ще раз вам дякую за такий чудовий мікрофончик. Дуже сподіваюся, що він мені прослужить довго. Зверху є така кнопочка, яка вимикає цей мікрофон і вмикає. Цікавеньким таким світиться. Дякувати Богу, діти в мене до нього поки діла не мають. І ще хочу показати, тут, до речі, приїхала ось така коробка. Я коли з поштомата забирала, то була здивована, що мікрофон займає стільки, але тут у нас не тільки був мікрофон, і я зараз вам покажу, що тут ще є. Дітям не видавала вчора, бо знаю, що вони по вихідним не мають чим себе зайняти, і лишила ці подаруночки саме на вихідні дні. Хоча завтра ми плануємо деяку поїздку, то їм буде весело, а ось у неділю, я думаю, вони будуть нудитися. І ці подаруночки будуть саме класно їх забавляти. І так, найперше у нас тут Ось такі желеєчки, це моїм хлопцям. Дуже дякую. Вони дуже люблять в мене желейки. Я думаю, що ось такий пістолетик – це для нашого Вовчика. Хоча мені здається, що Василько відбере всі іграшки, але побачимо. Ось такий пістолетик, дуже цікавий, іде з патронами. А ось це Лего, це швидше всього для Василька. Василько любить зараз збирати. Василько дуже полюбляє збирати різне Лего, конструктори а, і все, що з цим пов'язано. Єдине, що треба Василька садити окремо з Юрчиком. Я думаю, Юрчик також буде складати, йому цікаво таке. А ось Вовчику треба дати пістолетик і з ним погратися, бо в нас постійно йдуть конфлікти з дітьми, а вони хочуть одне те саме, і з цим виходять проблемки. Тому я і стараюсь купувати дві одинакових машинки, два одинакових пістолетика. Зараз у нас а, новий, нова така звичка. Ми приїжджаємо в центр міста а на маршрутці, коли йдемо в садочок, і я купую дітям по сочку і по булочці, така посипана цукром. Бо інакше Вовчик <laughs> не хоче йти в садочок. Взагалі в Вовчика цей тиждень був такий, я би сказала, знову звикаючий до садочка. Він дуже плакав з понеділка по четвер включно. Сьогодні в нас п'ятниця, і Вовчик гарно пішов у садочок. Тобто я купила сочок булочку, і він вже, напевно, зрозумів, що мама кожен раз бере смаколики, а ввечері забирає, ввечері бувають також подаруночки, гостинчики. І в мене дитина задоволена. Так що Вовчик сьогодні не плакав. Сьогодні пішов в групу, спокійно, нормально передягнувся, давав ножки вдягати тапочки. Ну, я дуже-дуже-дуже рада цьому, бо аж душа розривалась кожен раз, коли я його заводила в садочок, і він плакав. Ось так. Так що дуже дякую вам також за подаруночки для дітей. Я не очікувала. Чесно, я не очікувала, коли ми забирали ці посилки, щоб ви собі розуміли, ми прийшли із садочка, не було маршруток, пішли ногами далі до поштомата, ніж наш будинок. Забрали в поштоматі дві посилки, діти не могли поділити, бо я забирала разом каву і цю посилочку. І поки ми дійшли додому ледь, я побачила, що в мене прання на вулиці сохне. Думаю, треба ще його забрати. І так вже мені боліли ноги, так вже я набігалась, налазилась і тут прибирала ще ж досі. І, коротше, ой, пішла я познімала прання, прання, посилки, двоє дітей. Якось ми дійшли додому. І я просто вчора була настільки змучена, що нічого більше не хотілося.
Ось так. Сьогодні набагато в мене лайтовіший день. В наступному відео побачите, чим я тут займалася. Тому на цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Дякую вам за перегляд, дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте, дякую, що підписуєтесь на мій канал. Це дуже-дуже для мене важливо. Якщо ви дивитесь мої відео без підписки, то, будь ласка, підпишіться, це допоможе набагато більше YouTube просувати мої відео. Ще раз всім дякую і до зустрічі в нових відеороликах. Всім па-па-па-па!